Середа, двадцять восьме серпня. Час новин на Сі чотири. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. У Чернівцях завтра, двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, відбудеться майстер-клас виготовлення соняхів. Дизайнерські протези для військових з шевронами виготовляють у Чернівцях. Чому Чернівціобленерго обрізає дерева влітку? Скільки зупинок громадського транспорту у Чернівцях без лавиць і хто їх має облаштовувати? У середу, двадцять восьмого серпня, на Буковині попрощалися з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. З головним сержантом Олександром Терлецьким попрощалися в селі Біла. Солдатові Георгію Унгуряну останню шану віддали в селі Вербівці. Вічна пам'ять та слава героям. двадцять дев'ятого серпня у Чернівцях відбудеться просвітницька акція «Соняхи», присвячена Дню пам'яті захисників України. Дата приурочена до виходу з оточення в Іловайську двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, дня найбільших втрат української армії на Донбасі до початку повномасштабної війни. Під час акції «Соняхи» в дітей буде можливість власноруч зробити квітки соняха. Захід відбудеться у дворі ліцею номер двадцять два імені Кохановського, вулиця Емінеску, один, з дев'ятої тридцять. Під час заходу будуть майстер-класи для дітей, зокрема з виготовлення квітки соняха. Запрошують всіх бажаючих дітей від п'яти до вісімнадцяти років. Платформа пам'яті «Меморіал» та «Лун-місто» створили мапу вулиць героїв. На ній позначені вулиці, названі на честь загиблих військовослужбовців. На мапі Чернівецької області зображені вулиця Дмитра Ковальова, раніше мала назву Мініна Кузьми, вулиця Андрія Шови, раніше Семена Руднєва, вулиця Володимира Палібороди, раніше мала назву Новосибірська, вулиця Олега Ленюка, колишня Тургенєва, вулиця Олександра Горюка, раніше Василя Шкіля, вулиця Сергія Скальда, до того вулиця мала назву Комарова, вулиця Олександра Баланецького мала назву Героїв-Панфіловців, вулиця Валерія Чебенєєва раніше мала назву Федора Боброва, вулиця Дмитра Ясенка, колишня назва Дмитра Пожарського. Кількість перейменованих вулиць ще буде змінюватися. Військовий з позивним «Шарік» у дві тисячі двадцять третьому році пішов добровольцем на фронт. На Харківському напрямку воював до січня дві тисячі двадцять четвертого року, допоки під час виконання бойового завдання не втратив ногу. Шість місяців реабілітації та майже два навчання користуванню протезом для захисника були справжнім викликом. Чому захисник для себе обрав дизайнерський протез і з яким малюнком? Та скільки таких обрали військові на Буковині з початку цього року, дізнавався Євген Пасайлюк.
Доброволець із позивним «Шарік» з Кропивницького. Більше року на війні. Проходив навчання на штурмовика у Житомирі, Британії та Німеччині. Після доєднався до двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Бойові завдання виконував на Донецькому напрямку. Втрата побратимів навчило не піддаватися емоціям.
Треба бути вс- весь час холодний, того що, ну, якщо ти будеш на, багато себе накручувати, то ти і сам можеш, ну, тобі і самому вже і психіатр, і психолог буде потрібен, і того подібного. Тобто, ну, якось, ну, в, ми, в голові то я тримаю, як то кажуть, вічна пам'ять, але прям сильно не задумуюся. Ти з собою тримаєш одну гранату. Ну, наприклад, якщо ти отак кажеш за момент типу життя або смерті, а, де- то ти розумієш, наприклад, ти вже об- оцінюєш всю обстановку, ти розумієш, наприклад, що ти насправді реально не виживеш. А якщо це, наприклад, касається, там, е, що ти можеш попасти в плен або ще щось, то, наприклад, це граната завжди під голову. Ну, до побачення. Це дуже легко робить. Ну, я, я, я думаю, що ніяких проблем не буде. Ти просто думаєш, гарний момент, в той момент вже взрив і все. Ну, я думаю, це гарно, це гарна смерть.
одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час атаки росіян військовослужбовець отримав поранення правої ноги. Побратимів поруч не було, тож першу медичну допомогу надавав самотужки. За сорок хвилин його евакуювали.
Ти дивишся на ногу, ботинок начебто на місці, але ти розумієш, що ві- ну, петарда така немаленька. Ну, типу, ну, я це зрозумів як петарда, розумієш? Ну, тобто я розумію, ага, там, походу, ну, типу, такий легенький розрив. Я на неї пробую ставати, я розумію, що все, ну, воно поплило. В мене в цей момент я розумію, що треба просто лягти і, скоріш за все, треба наносити турнікет, тому що другого виходу немає. Ще крові нічого немає. Я просто в цей момент лягаю, але розумію, що з тропінки входити не можна. Того, що якщо ти, на- ось дивись, я стою, ось йде тропка. Якщо, наприклад, я ляжу отак, як я стою, ну отак, то я, можливо, можу ля- лягти на другу сторону, на другій стороні теж може лежати якийсь подарок і до побачення затилок.
Першу операцію військовослужбовцю зробили у Львові, далі військовий госпіталь у Чернівцях та реабілітація у Вашківцях. Майже два місяці вчився користуватися протезом.
Коли ти робиш шаги, е, ти розумієш, що має бути больно, насправді. А больно не було. І так, типу, знаєш, пролітав, пролітав, думаю, та ні, лучше я його зніму, тому що я не вірю в те, що воно не буває больно. І от коли я зняв, то після перших шагів я ще, мабуть, суток двоє, троє, троє просто лежав і навіть не взувався. Потихеньку, потихеньку розходився. Е, Ходив до того моменту, я тобі чесно скажу, я ходив до того моменту, що я просто так ось йшов по коридору, спирався об стінку, все, я вже не відчував зовсім, як іти.
Військовослужбовець Шарік тричі міняв протез, адже щоразу нога зменшується у вазі і ходити стає складно. Цього разу вирішив зробити авторський з шевроном бригади, де служив.
Ну і у мене вже, в принципі, у мене пан поміряний один раз був. Але мені його треба зараз.
Але дивися, тут він може... Нормально.
Але його зараз переміряти. А, ну то ти вже на чулочку, так тим, тим паче.
Да, да, і на штані не бачить.
Ну, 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 то зробимо.
Кстати, тут це саме вообще удобний варіант.
Це ми вже міняємо вже котрий.
Ага, а що то?
Так.
Дизайнерські протези у Чернівцях виготовляють за два дні. Спочатку знімають мірки, після з гіпсу виготовляють каркас. Наступний крок – зліпок, який покривають спеціальною тканиною та рідиною.
Ну, отако буде вдягатися. Надаватися буде багато-багато слоїв, тобто пару слоїв такого матеріалу, пару слоїв іншого матеріалу. Да, використовуємо ще карбонову тканину для того, щоб теж якось укріпити його, щоб був надійний каркас, бо карбон такий, що надійний, він нікуди не дівається. Заливається це все спеціальною смолою, і воно стає таким матеріалом, що міцний нікуди. Але при, ну, при певній обробці його можна якось трошки, воно піддається змінам і так, і так далі.
На виробництві щомісяця роблять п'ятнадцять протезів. Минулого року фахівці забезпечили штучними кінцівками майже триста військових. У планах спільно з волонтерами запустити виробництво електронних колін та спортивних протезів для захисників.
Але дуже багато до нас навіть звертаються, будь ласка, переробіть нам чужий протез, тому що ми вже бачили, як ходить інший хлопець, і ми хочемо ходити так само. Це дуже поширене явище, і тому з цим навіть, навіть частіше, напевно, звертаються. Кошти за матеріали відшкодовує держава. На військових неможливий заробіток, виключно під'єднується калькуляція, і військовий на всю ту суму, яка виділяється державою, має повністю він забезпечитись. Зараз саме, що ми можемо максимально дати військовому, це підтримку і ем, організувати його реабілітацію приємною і корисною.
Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк. Новини Сі чотири.
двадцять сьомого серпня у Банилові сталося Д Т П зі смертельним наслідком. В аварії загинув шістдесятичотирьохрічний велосипедист, на якого наїхав водій вантажівки. шістдесятидвохрічний житель Хмельницької області, керуючи автомобілем ФАВ, допустив наїзд на велосипедиста. У результаті Д Т П велосипедист, житель села Банилів, отримав численні тілесні ушкодження і помер на місці події. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу. Досудове розслідування триває. Усюди ріжуть і пилять, боляче дивитись. Чернівчани скаржаться на обрізання дерев влітку працівниками Чернівціобленерго. Містяни нарікають на обрізані зелені крони та купи гілля, яке залишаються на тротуарах після робіт енергетиків. Чому Чернівціобленерго обрізає дерева в спеку? Дивіться у сюжеті.
Ось так нині виглядають дерева на вулиці Українській, Вірменській та прилеглих. Тут минулого тижня працівники Чернівціобленерго провели чистку гілок. Обрізали понад двадцять дерев. У соціальних мережах люди почали скаржитися на такі дії енергетиків. До медіахолдингу Сі чотири із скаргами на обрізані дерева звернулася чернівчанка Лілія Дуган.
Добрий день. Чи можна якось розказати про те, що обленерго варварськи обрізає дерева, а потім просто залишає купу гілля по всьому місту? Реакції на скарги – нуль. Схоже, обрізати дерева зараз – це ще порушення екологічних норм. Місто і так багато дерев втратило.
У соціальних мережах на обрізку дерев жаліються і інші мешканці.
А це бригада, яка за наші кошти у нас краде тінь, повітря, спокій, шумову заглушку, елемент ментального та фізичного здоров'я. У серпні.
Я знаю, що в такий час навіть від батьків, що не можна е, обрізати, це дуже небезпечно. Маю на увазі у цей момент, бо жарко, і то ж не обрізається зараз. Це робиться, е, так як е, я знаю, то робиться раннє, раннє весною. Обрізається. І дійсно, що жалко, тому що дерева – це наш.
Вона направду дуже шкодить, але якби ви підійшли зараз, от прямо зараз, це, це недалеко, вулиця Гулака Артемовського, всі дроти заплутані в дерева. Вам достатньо просто картинку показати, а тоді вже порівнювати. Ви бачите обрізку, а коли всі оці дроти будуть запутані в дерева, буде значно гірше, особливо під час грози. Е, тоді ті ж самі жителі будуть дуже сваритися, чому у них немає світла, е, зато є чим дихати.
Я думаю, що ми знищуємо екологію, дуже при тому знищуємо. І, але хіба від нас щось залежить?
Взагалі, там, де є вікна і високі дома, в принципі, я рахую, що чистити потрібно, тому що воно все рівно, вроді би і зелень потрібна нам, але якщо акуратненько зробити форму дерев, то було би гарно. Но ця форма дійсно, вона, ну, взагалі не дуже, не дуже виглядає гарно, якщо чесно. Якщо би акуратніше би це все зробили форму, то так, я з цим згідна.
Я думаю, це хорошо, потому что они ра- разрослись и, э, ну, мешают проходу даже. И листья буде осенью много. Лучше, конечно, зрізати. Ну, такі, що мешають. А такі, що, ну, не мешають, не надо зрізати.
У Чернівці обленерго на камеру ситуацію не прокоментували. Натомість у телефонній розмові зазначили, що обрізають лише гілля дерев, які можуть спричинити аварійне вимкнення.
Ми це робимо постійно. Ну, тобто є план розписаний на цілий рік. І всі, ці, де потрібно обрізати дерева, ми обрізаємо саме там, де йде лінія електропередач. Ми були на кількох ділянках в центрі міста, да, і були е, буквально на тому тижні були, да, обрізки там. Е, справа в тому, що не завжди ми можемо виконати той день, коли запланували, тому що люди паркують дерев, ці машини під деревами.
Угу.
І ну, ми просимо не паркувати їх.
Всі роботи у нас узгоджені. Так, всі роботи узгоджені і наперед узгоджені, все, план повністю підтверджений, все.
Ага.
Є Повідомлення завчасні на сайті, що ми будемо виконувати такі роботи.
вісімдесят відсотків аварійних відключень під час негоди трапляються саме через необрізані дерева та недотримання власниками зелених насаджень безпечної відстані до лінії електропередачі. Наші працівники здійснюють чистку трас електроліній згідно узгодженого плану по всій області упродовж року. Причому за таким принципом виконують ці роботи усі енергетики країни, усі обленерго в усіх регіонах.
У Чернівецькій громаді дерева на балансі комунального підприємства «Трест зеленого господарства». З міською радою ні балансоутримувач, ні Чернівці обленерго обрізку дерев не погоджували, кажуть у міському департаменті інфраструктури і благоустрою.
Міська рада як така не несе відповідальність. І е, лише трест зеленого господарства як балансоутримувач е, далі звертається і до нас, і до різних відповідних органів для того, щоб коли помічає певні порушення, як в даному випадку. До нас е, з даного питання не звертався ні трест, ні фактично е, РЕМ до нас не звертались. Ці роботи були зроблені самовільно. Ми переадресували дане звернення на нашу е, державну екологію Карпатського регіону, яка курує безпосередньо Чернівецьку область, на е, Державну екологічну інспекцію України і на Національну поліцію України. А далі ми вже безпосередньо чекаємо, ну, відповідної реакції від них і можливе, можливе, підкреслюю, нарахування збитків, якщо таке буде мати місце.
Ми намагалися зв'язатися з Державною екологічною інспекцією Карпатського регіону, аби дізнатися про перевірку ситуації щодо обрізки дерев працівниками Чернівці обленерго. На жаль, з екологічною інспекцією Карпатського регіону зв'язатися нам не вдалося. Жоден номер, вказаний на сайті, не відповідає. Всі чотири звернулися з офіційним запитом щодо цієї ситуації. А в управлінні Нацполіції Чернівецької області Сі чотири сказали, що такі звернення перевіряють.
У разі надходження такого повідомлення чи звернення поліцейські розпочнуть відповідну перевірку, за результатами якої буде прийняте рішення в межах чинного законодавства.
Обрізку дерев дендрологи радять робити у період, коли дерево знаходиться у стані спокою. Це кінець листопада і до березня.
Рослини такий процес переносять дуже боляче, тому що це називається різати по-живому. Дерева, які обрізані в літі, вимушено дають другий приріст. Якщо другий приріст припадає на осінь, Починаються, починається похолодання, зниження температур, заморозки, і ці молоденькі пагони, вони не встигають здерев'яніти, вони просто обмерзають. Тому дерево наступного року мусить знову прикладати зусиль, щоб з сплячих бруньок виросли молоді пагони. Найкращий період для обрізки дерев – це період, коли вони знаходяться в стані спокою. Це кінець листопада, грудень, січень, лютий місяць. Грудень, січень – ті дні, коли температура не опускається нижче десяти градусів. Тоді дерева перебувають у стані спокою, вони е, якби відпочивають, у них немає сокоруху, і обрізані гілки е, не будуть потерпати від е, всяких шкідників, тому що е, місце зрізу поступово затягується до початку сокоруху.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини Сі чотири.
Люди чекають тролейбус, сидячи на сходах у спеку. двадцять одна зупинка громадського транспорту в Чернівцях не облаштована лавицями, навісами та павільйонами, які б захищали від вітру, опадів чи сонця. Містяни звертаються до відповідальних структур з проханням облаштувати місця для сидіння на зупинках. Хто має встановлювати лавиці, розкаже Альвіна Абрамчук.
Ось так виглядає зупинка громадського транспорту на вулиці Шкільній біля театру «Ляльок». Тут немає лавиці та навісу. Люди чекають транспорт просто неба.
Хотілося б, щоб облаштували.
Щоб хоч якась лавочка була.
Да, щоб хоч чуть-чуть щось було, би приємно було навіть постояти, посидіти би навіть. Так що, ну таке десь.
Сідаєш на цей камінь, що то сидять, то вже все.
Да.
Поки літо, а зимов, зимов взагалі нема де сісти.
Ну, є люди от похилого віку, стоїш, а присісти нема де. Але це ж щось не дуже когось цікавить.
Бо старші люди дуже часто спираються на ці стовпи, не, ну, там ями і всяке таке.
Старшим людям, звісно, важко стояти. Да. Краще би були тут лавочки.
Відкриті зупинки, ну на Чапаєва є зупинка. Ну так по місту, якщо дивіться, пошта, вокзал. Е, і там іде пивзавод і так далі. Аж до самого моста.
Ні лавиць, нічого немає. Я, і то мене болить нога. Ну а що скаже людина, яка на паличках? То що вона буде робити? Вона, звісно, вона тут не зможе сидіти.
Зупинки громадського транспорту у Чернівецькій громаді з дві тисячі двадцять четвертого року на балансі Чернівецького тролейбусного управління. Загалом їх двісті вісімдесят вісім, з яких двісті шістдесят сім облаштовані лавицями та навісами.
Приблизно біля тридцяти процентів зупинок, що вони не є не облаштовані і знаходяться в зоні некомфорту для пасажирів.
яких треба робити ремонт. Ми так прийняли їх. По-друге, дуже багато у нас є вандалів. Є такі випадки, що от нові зупинки ми поробили, провели капітальний ремонт, гарне все, і приходять люди, рвуть лавиці ногами, вибивають щити за рахунок природних умов. Вони теж рушаться. Ми демонтуємо, ставимо туди нові лавиці. Згідно заявок громадянинів, пишуть листи. Чим, як ми робимо, чим більше на одну зупинку листів, то ми у першу чергу стараємося відремонтувати. Знаєш, там більший потік пасажирів.
Найбільше необлаштованих зупинок громадського транспорту в Чернівцях у мікрорайонах Садгора, Роша, Клокучка. Спеціальної бригади, яка ремонтує тільки зупинки громадського транспорту, у Ч Т У немає. Ці роботи виконують різні фахівці. З початку дві тисячі двадцять четвертого року вісім зупинок відремонтували.
Це зупинка «Депот» по вулиці Головній, двісті шістдесят п'ять А. Була по вулиці Сагайдачного, це Вокзальна, десять, зупинка відремонтована. Автовокзал по вулиці Садовій, три, Студмістечко Небесна Сотня, парковий проїзд на Скальди п'ятнадцять, парк Шевченка, Колос Герою Майдану шістдесят п'ять і на ентузіастів п'ять. Була замінена покрівля вже з старої на нову, бо там були ізнос, протікання було. Поміняні лавки, були замінені гнилі металеві конструкції, переварені і наново все було пофарбовано.
За словами Олександра Костаніка, зупинку на розі Головної та Шевченка облаштовувати лавицями та навісом не можуть, оскільки вона знаходиться близько до проїжджої частини. Місця для сидіння пасажирів заважатимуть руху на пішохідному переході. Протягом вересня зупинки на вулицях Шкільній, Руській та Фастівській планують облаштувати. Альвіна Абрамчук, Дмитро Тацюк. Новини Сі чотири.
До початку навчального року декілька днів, тому нині батьки активно збирають дітей на навчання. І головне питання для всіх – що купувати, де, а без чого можна обійтися.
У Наталії Пригнович дві школярки. Одна йде у п'ятий клас, друга у дев'ятий. На Калинівському ринку чернівчанка збирає дітей до школи не вперше. Цьогоріч розраховувала витратити на канцелярію не більше тисячі гривень.
Ціни дуже завишені, що в тому році, що в цьому році різниця велика. От купили зошити на двох дітей тисячу триста гривень. Рюкзаки ми взагалі не купляли, ми маємо з того року. У мене діти дивляться на ціни.
Все дивляться на ціни. Що як є можливість, купляємо. Нема можливості, значить не купляємо. Щось купляємо інше.
А в пані Анни двоє синів. Молодший йде у перший клас. Що потрібно першачку, не знала. Купляє за списком, який скинув класний керівник.
Якщо дивитися по рюкзакам, то, наприклад, якщо гарний ортопедичний, ой, не ортопедичний, от він ортопедичний рахується, рюкзак, то він коштує дуже дорого. Але можна знайти на різний гаманець, тому з цим проблем немає. Якщо подивитися по цій корзині, то також, навіть якщо по цінам продивитися, то можна знайти ручку як за дев'ять гривень, так і за двадцять одну гривню. Тобто кожен дивиться по своїм можливостям знову ж. В загальному до тисячі, тисячі півтора гривень весь набір вартує, я думаю.
Ажіотаж на товари для школярів збільшується з кожним днем, чим ближче до першого вересня, каже продавець Вадим Дробін. За один день, двадцять восьмого серпня, у нього було більше сорока клієнтів. Кожен витрачає по можливості.
Мінімально десь в районі сімсот-вісімсот гривень, може трошки більше. Максимально може бути, ну і це не брати рюкзак, то я думаю, як я пам'ятаю, то це десь в районі від тисячі трьохсот до тисячі п'ятисот. Люди, звичайно, дивляться на ціни, дивляться по своїм можливостям і те, що в них виходить, те й вони беруть.
Марина Харізонова двадцять років продає канцелярію на Калинівському ринку. Цьогоріч відмовилась від закупки рюкзаків, бо немає попиту. Здорожчання ж канцтоварів пов'язує з енергетичною кризою в Україні.
Ціна залежить від того, що скільки вартує світло в Україні, в першу чергу. У нас весь товар, що українського виробництва, він дорожчає тільки за рахунок того, що піднімається світло, піднімаються податки, ціна піднімається.
На ринку зібрати шкільний рюкзак для дитини від тисячі гривень і вище. Чим старша дитина, тим легше збирати її до школи, адже багато речей, зокрема канцтоварів, залишаються з попереднього навчального року. Для першачків набір канцелярії за мінімальними підрахунками обійдеться батькам у дві тисячі гривень. Журналісти C чотири вирішили провести експеримент, у якому головна освітянка Чернівецької громади Ірина Ткачук збирає до школи своїх дітей.
Вітаю! Я Ірина Ткачук, начальниця управління освіти, але крім суспільної, в мене є ще одна роль. Я мама трьох дітей, двоє з яких школярі. І як всі батьки, які зайняті в освіті, ми дуже часто жартуємо про те, що діти освітян – це діти-сироти, тому що батьки не мають на них достатньо часу. І тому пізніше, мабуть, за всіх, сьогодні двадцять восьме серпня, а я тільки починаю збирати дітей до школи. А велика перевага того, що наш класний керівник молодшого сина надіслав нам таку підказочку, що потрібно купити дітям для того, щоб не купити нічого зайвого, але щоб було всього вдосталь для того, щоб діти себе комфортно почували у класі під час проведення уроків. Тому будемо йти по списочку, наданому мені класним керівником, ну і я думаю, що можемо починати наші покупки.
За списком пані Ірини для першачка необхідно придбати зошити в клітинку, в косу та широку клітинку, набір ручок гелевих фіолетових, звичайних та кольорові олівці, лінійка, фарби, пензлики, папір, ножиці, клей та пластилін.
Зараз в школах дуже грамотно роблять у більшості. От малий у початковій школі Беруть оці прості зошити, які є однакові, щоб для діток всіх однаково було. Більше того, першу сторіночку закривають вчителі, тобто вони, ну, по суті, зсередини вирваний листочок, всередину зверху складається, щоб не було видно, яка палітурка. Тому зараз діти не, не хизуються, ну, принаймні в нашій школі, тим, які зошити. Ну і теж, якщо говорити про ось, власне, такі красиві зошити і ці, раніше відчувалася різниця по паперу. Тепер папір, ну, правда, непоганий, і діти нічого не втрачають, коли беруть саме такі зошити використання.
Вартість одного зошита на дванадцять аркушів в середньому до десяти гривень. Зошит на сорок вісім аркушів коштує від двадцяти п'яти гривень, залежно від дизайну та якості паперу.
Ось є обкладинки для підручників, вони орієнтуються ніби по новій українській школі, по тому, що, що мало би бути. Але я завжди беру дві, тому що їх не вистачає. Більше того, потім треба підгинати під розміри підручників, цього не вистачає, тому ми або скріпочками підганяємо, або скотчем для того, щоб величина зійшлася. Мені потрібні звичайні, звичайні олівці для того, щоб діти могли прийти до школи і малювали. Дорогі капець, насправді. Але тут є плюс. От якщо ми порівнюємо, так, от є олівці шістдесят дві гривні дванадцять штук, є тридцять гривень, по суті, двадцять дев'ять з копійками. Але тут, якщо ви бачите, то ми пропонуємо, пропонують нам двосторонні олівці. Тобто, по суті, ми отримуємо двадцять чотири кольори. Ну, то я думаю, що ми такі візьмемо, хай малюють.
Ірина Ткачук каже, фарби у її дітей швидко розходяться, тому купляє дешеві.
А четвертий формат. А четвертий формат ми знайшли, ось звичайний. Є А четвертий і А п'ятий. Це ось він. Є. З цим забираємо. Тепер треба картон кольоровий. Картон А п'ятий формат і кольоровий картон А четвертий формат, якого я не бачу. Є клей олівець. Це такий, напевне, зараз подивимося. Воно. І треба П В А, але з пензликом. І чесно, я таких не бачу. Хоча я переконана, що вони є, але будемо шукати. А, є. П В А, клей з пензликом. Він маленький, але чого зручно, бо це ж діти маленькі. От вони мають пензлики, якими вони можуть пацькати це. А нам треба також пластилін і треба підкладочка, щоб коли діти на парти працюють, щоб вони не пацькали самі парти, тому от будемо шукати і пластилін, і оці підкладки для роботи з пластиліном і з клеєм.
Є ось такі ролери.
Ну, та добре, вони на, на, її не зламаєш, правда?
Ні.
Це звичайні капсули сюди.
Так.
А чому закрите перо? Якщо можете, от зблизьте, бачите? Тобто це не це чорнильна ручка, вона не має цього такого класичного пера, про яке ми говоримо, тому що діти їх псують і, і вони всі від тої фарби. Вони і так всі від фарби, від чорнила, але тим не менше це для них краще. Тому я беру отакі.
Ось ці два Б.
два Б. Ну, давайте чотири штуки будуть порівну.
Да, це H B.
У школах рекомендовано писати фіолетовою ручкою, та це залежить від правил кожного навчального закладу. Не рекомендується тільки червоним та зеленим.
Капець. У мене вийшов канцелярія, по суті, чек на тисячу вісімсот двадцять сім гривень. Але я хочу зауважити, що це без пеналів і без рюкзаків, тому що рюкзачки і пенали бабусі подарували і одному, і другому на день народження. А тут є ті позиції, які я брала для двох хлопчиків, ну, до прикладу, для старшого я трішечки докуповувала зошити, тому, ну, певно, якби одну дитину збирати, було би трішечки дешевше. Але, відверто кажучи, я давно скуповувала <laughs> канцтовари, і для мене трішечки, ну, така вражаюча сума. Я думала, що я вкладуся десь, десь до тисячі гривень. А, ну і очевидно, що це так ми розраховуємо умовно хоча б на семестр, можливо, деякі позиції надовше, як зошити, бо ми зошитів багато брали, але все одно є точно те, що ми не врахували, і треба буде докуповувати впродовж року потрішки. Тому ось такий чек, власне, продемонструю.
У середньому на канцелярію та рюкзак для одного школяра необхідно витратити до трьох тисяч гривень. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини C чотири.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о дев'ятнадцятій нуль нуль.